Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пекельний вересень, вибух на Москворецькому мосту. За даними телеграм-каналів, група вагнерівців підірвала міст через Москву-ріку. Офіційно повідомляється про ремонтні роботи та штатну ситуацію, проте очевидці чули гучний хлопок і бачили сірий густий дим. Наскоки на Москву відбуваються все частіше. Володимир Фесенко, політолог, директор Центру політичних досліджень Пента, зазначає наступне. Помста – справа холодна і символічна. Рівно через два місяці після початку заколоту П В К «Вагнер» Пригожина і головних командирів «Вагнера» відправили на той світ. Бізнес-джет, у якому вони летіли, вибухнув у небі над Тверською областю. Питання перше: хто помстився, Путін чи Шойгу, або обидва разом, за те приниження, якого вони зазнали два місяці тому. Питання друге: чи будуть мстити вагнерівці за смерть своїх командирів? Якщо не будуть, то якось не по-пацанськи. Питання третє: чи стане цей внутрішньоросійський політичний теракт черговий акт розбірок між кремлівськими бандитами, певним тригером для подальшої внутрішньополітичної ситуації в Росії? На перше запитання відповідь ми дізнаємося не скоро, на друге – як складеться. На третє і найближчими днями і найближчими місяцями, може, це вже початок боротьби за владу в пізньопутінській або післяпутінській Росії. А в цей час у Курській області Путін або його двійник урочисто святкує вісімдесятиріччя перемоги в Курській битві. Дякує за службу, випадковий збіг чи ні, тож запитань усе більше і більше. Все-таки недарма в Росії вважають серпень проблемним місяцем, і серпень ще не закінчився. Альфред Кох в той же час пише наступне. Тож поки Путін розважається, підриваючи над свою резиденцію на Валдаї літаки з керівниками П В К «Вагнер», так званий жабогадюкінг, українці займалися справою і завдали російській армії та В М Ф болючого удару, який суттєво послабить їхню здатність протистояти українським атакам із повітря на російські військові об'єкти у Криму. До речі, щодо розваг Путіна, я не знаю, чи планує решта вагнерівців мстити Путіну за вбивство їхніх керівників. Цілком може бути, що й не збираються, адже як будь-які найманці вони воюють за гроші, а не за начальство. Але це не має абсолютно жодного значення, оскільки Путін параноїк. І до того ж жахливий боягуз, тому він тепер після того, як він убив Пригожина, і Ко абсолютно впевнений, що вагнерівці прагнутимуть йому відомстити. Так він вважав щодо всіх прихильників незалежної Ічкерії, тому дав Кадирову карт-бланш на їхнє тотальне знищення. Він так боявся помсти чеченців, що навіть дозволив убити тих, хто допомагав йому там. Героїв Росії братів Ямадаєвих, лише тому, що засумнівався в їхній лояльності. Також він вважав і щодо Ходорковського та його товаришів після того, як віджав у них нафтову компанію «ЮКОС». Тому всіх їх пересаджав, а когось і вбив. А Мішу Ходорковського випустив, лише перебуваючи під безпрецедентним міжнародним тиском і не інакше, як узявши в заручники Платона Лебедєва та Олексія Пічугіна. Немає жодних підстав вважати, що у випадку з вагнерівцями все буде інакше, я впевнений. Путін не заспокоїться, доки їх усіх не буде нейтралізовано. Не думаю, що сховатися десь в Африці стане для них гарною ідеєю. Полоній або новачок, а то й просто куля в лоб, їх і там дістануть, навіть швидше, ніж будь-де. Єдине по-справжньому безпечне місце для них – це Україна, а саме її Збройні сили.
Зрештою, є речі важливіші за гроші, наприклад, власна шкура. Шансів вижити на передовій у них значно більше, ніж на втіках, хоч Африкою, хоч Антарктидою. І допомагаючи наблизити перемогу України, вони одночасно наблизять і годину свого визволення від страху путінської помсти. Тож і тут усе в них з українцями збігається. Ось така, як сказав би Єльцин, загогуліна, розумієш. Особисто я не будую жодних грандіозних планів і не вважаю, що життя після перемоги якось сильно у мене зміниться. Для українців воно безумовно зміниться, на їхні голови не падатимуть бомби, їхні солдати не будуть гинути, але що зміниться для мене і таких як я, та нічого. Крім того, що ми вважатимемо, що цей світ влаштовано справедливо. У житті так мало приводів для такого висновку, що дуже хочеться, щоб українська перемога дала його нам. Адже наша справа правильна, тому ворога буде розбито і перемога буде за нами. Слава Україні! До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.